Світшоти та худі дитячі від брендів Disney та Harry Potter. Маємо в лоті 14 позицій загалом за 2380 гривень. Ось такий корисний лот може бути. Це означає, що одна позиція лише 170 гривень. В розмірах модельки будуть представлені від 98-104 до 158-164. Тобто можна пропонувати сміло від 3 років і до підліткового дорослого, так би мовити, віку. Дивимося. Як бачимо, Disney буде орієнтовно 11 позицій, Harry Potter тематика худі, їх буде орієнтовно 3 штуки. Зараз я вам покажу варіанти принтації, які можуть попадатися. Між лотами можуть бути відмінності. Я лише покажу варіанти, які можуть попастися безпосередньо в самому лоті. Давайте дивитися. Від Harry Potter ми маємо саме худі з капюшонами. Це все буде по типу три нитки на флісі. По складу 60% котон, 40% поліестер. І всередині дивимося, це у нас буде, вибачте, це двониточка. Тобто це дуже класно, особливо буде на весну. Бордовий також маємо варіант. Тут у нас також двониточка, таким рожевим золотом нанесення букв, дуже гарний. Дуже такі прикольні також варіанти в цьому кольорі. Тут будуть у нас емблеми саме факультетів Harry Potter. Дуже гарно для поціновувачів. Мені здається, це також двониточка. Так, це двонитка. Тобто худі, ви зрозуміли, худі у нас більше двониточка йдуть. А от світшоти Disney зараз будуть тепліші. Там по типу три нитки на флісі безпосередньо буде. Зараз я вам покажу їх. Давайте дивитися. Може бути тематика «Холодне серце». Ось лише погляньте. Щось в упаковочці попадеться, так? Щось може бути без упакування. Мікі Маус може бути. Дивимося. По складу 66% котону, да? Десь може бути 60%. Тобто ви зрозуміли, склад може трішечки варіюватися. Мінні Маус, така варіація, така варіація Мінні Маус. Давайте відкриємо щось. Такий Міккі може бути на хлопчика. Погляньте, світшоти йдуть, я ж кажу, більш утеплені. Тут типу а-ля три нитки на флісі. Справді дуже м'ягесенькі, тепленькі. Може бути стилізація Бембі. Показую в упакуванні. Показую без упакування зараз. Ось така варіація. Дуже милий варіант, ви лише погляньте. <clears throat> Дуже якісно все виконано. Може бути ще така стилізація. Коричневий, можливо, попадеться. Ще може бути ось така героїня. Зараз я вам покажу у відкритому вигляді також. Ось дивіться. Такого плану. Також дуже гарне виконання, дуже якісна принтація. Все сертифіковано, є сертифікація міжнародна Oeko-Tex 100, що тут безпечні барвники та гіпоалергенні матеріали. Можливо, десь на виробах будуть попадатися невеличкі плямки, до речі. Можливо, таке буде так. Але це перший раз я побачила. А так, загалом, взагалі, дуже гарні такі товари, саме актуальні позиції. Тож замовляйте, реалізуйте в своїх магазинах. Всі контакти для замовлення шукайте в описі під даним відео.